Як же продавати через сторіс в інстаграм? Взагалі, як підтримувати високий рівень продажів, якщо ви продаєте свої послуги, товари в інстаграм? На сьогоднішній день існує величезна кількість інструментів, але найефективніший – це сторітелінг. Мене звуть Максим Олійник, я автор курсу «Сторітелінг». Розповідає історії так, щоб тебе слухали з відкритим ротом. Якщо ти розумієш, що прийшов час прокачати себе і почати продавати якісно, багато, ефективно, переходь за посиланням в описі, на тебе чекає курс. До речі, сьогодні діє акція, знижка 15% за промокодом МАКС ОРАТОР. І починай прокачувати себе. А сьогодні ми з вами поговоримо про важливу річ, що таке сторітелінг і чому він продає. Полетіли. В першу чергу нам треба зрозуміти, що з самого народження, коли тільки народжується дитина в будь-якій сім'ї, хтось із близьких, мама, тато, бабуся, дідусь, беруть книжечку, яка називається «Казочки», і починають читати. Тим самим програмують мозок дитини на любов до історії. І потім оцю любов до історії ми протягуємо через все життя. Де? Розповідаю. Фільми – ой, а це сторітелінг, серіали – також сторітелінг, прогріви у блогерів – сторітелінг, пісня – сторітелінг. Одним словом, присутня всюди історія. І якщо ми з вами звернемо увагу на назву сторіс, вона сама говорить про те, що це історії. Ваша задача для того, щоб продавати свій продукт, не просто його продавати в лоб, а робити такі історії, які захоплюють увагу, які прогрівають і тільки після цього продають, щоб люди самі хотіли у вас купити. І це вам допомагає зробити сторітелінг. Тепер давайте почнемо спочатку. Що ж таке сторітелінг? Що це за невідомий звір і як його будувати? На сьогоднішній день вам треба зрозуміти, що коли я гортаю стрічку в інстаграмі, там величезна кількість експертів, інших людей, які вивалюють тонни контенту. І мозок в якийсь момент має сфокусуватися. Тому ви вибудовуєте конкурентний контент, який захоплює увагу. А увагу захоплює майже ідеально це інтрига. Тобто, починаючи будувати свій сторітелінг, нам необхідно починати з чогось, що викликає інтригу. Ну, наприклад, якби я вам сказав, сьогодні я відкрию вам секрет, як заробити 1 мільйон гривень через сторіс. Ваш мозок би сказав, ну давай перевіримо, Хрень він говорить, чи дійсно він знає, як це зробити. Взагалі це можливо чи ні? Тобто ваш мозок би почав аналізувати мої слова і дії. А це вже інтрига. Я захопив вашу увагу, вирвав ваш мозок, і ви вже спостерігаєте за мною. Перше, що нам треба запам'ятати, коли ми вибудовуємо сторітелінг, ми завжди починаємо робити це так, щоб була інтрига. Крок номер 2. Нам треба взяти мозок людини із крапочки А, провести в крапочку Б. Тобто у нас завжди є якийсь маршрут. І цей маршрут ми робимо максимально послідовним. Якщо ви скажете, що зранку я їв кашу, а потім я згадав, як ходив в перший клас, а після цього я продаю вам свій курс, ваш мозок скаже, що? Мені нічого не зрозуміло. Тому має бути послідовність. Зранку я їв кашу, після цього я відкрив свій зошит, якийсь старий знайшов зошит і згадав, як так само їв кашу в дитинстві. І далі поступово розкручую, розкручую, розкручую цей сюжет до того, що я продаю вам курс. Йдемо далі. Крок номер 3. Ваші історії мають бути постійними. Я думаю, що це не секрет, але багато людей цього не дотримується. Контент має бути регулярним. Чому? Поясню. Дивіться, як тільки з'являється червоний кругляшечок, ваш мозок хоче натиснути, ваш мозок хоче подивитися, що там. І чим частіше ви натискаєте на кругляшок експерта, тим вища ймовірність, що ви підсаджуєтесь на цю людину, тим вища ймовірність, що ця людина стає вам цікавою. І тут важливий аспект. Не тільки історія потрібна, а ще і голос. Бо ваш голос – це інструмент, який продає вас. Я впевнений, що багато з вас слухали діджея на радіо і розуміли, що це приємна людина, що вона прям молодець, хоча ви взагалі не знаєте цієї людини. А буває таке, що ви починаєте чути отакий голос або ще щось таке, і вам здається, що, Боже, навіщо я все це слухаю? Такий голос, навпаки, відштовхує. Тому для того, щоб продавати в сторіс, для того, щоб взагалі продавати свої послуги, потрібен в сторітелінгу правильний, красивий, зрозумілий голос. І останнє, що я вам скажу, на що треба звернути увагу, це динаміка. Ви дивитесь оце відео і бачите, як постійно змінюється кадр. Ви не бачите протягом 5-7-10 хвилин, як я став і такий бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла.
Через 2 хвилини такого відео, навіть якби я вам розповідав, як заробити 1 мільярд доларів, і це реально, ви б мене не дивились. Чому? Тому що в сучасному світі наш мозок звик до динаміки. Оце все необхідно вбудовувати в свої сторіс. Як це зробити? Як зрозуміти, про що говорити? Як зрозуміти, як будувати такий ланцюжок в сторіс, щоб продавати? Як керувати своїм голосом? Звідки брати контент? Що розповідати, що не розповідати, що подобається людям? Як знімати? Все це я розповідаю у себе на курсі «Сторітелінг». Розповідаю історії так, щоб тебе слухали з відкритим ротом. Нагадую, сьогодні у вас є класна можливість отримати знижку 15% за промокодом МАКС ОРАТОР. Переходь за посиланням і починай діяти. А тепер кульмінація. Найголовніше те, на що не звертають більшість людей увагу. Додивіться до кінця, щоб зрозуміти, чого вам не вистачає, щоб продавати в сторіс. Готові? Більшість людей, коли вмикається камера, грають роль. І грають роль ідеального експерта, показують ідеальну картинку, успішний успіх, розповідають все, що у них в житті, ну прям перфекто, прям белісімо. Але насправді на сьогоднішній день наш мозок втомився від всього ідеального, від всього фальшивого, від фальшивої фігури, від фальшивої картинки. Мозок хоче бачити реальність, реальну людину, яка вміє щось робити, яка чогось досягає, яка якось рухається по своєму маршруту. І от такі реальні люди дійсно продають. Чому? Тому що вони не грають роль. Нам подобаються і соціальні мережі настільки актуальні, сучасні, популярні, тому що більшість людей не грає роль. Вони показують себе. І оцю майстерність бути собою я так само прокачую на курсі. Тому, підводячи підсумок, скажу вам важливу думку. В першу чергу, хочете продавати і підтримувати постійно високий рівень, навчіться будувати сторітелінг. Існує величезна кількість схем, структур, як розказати історію так, щоб вас слухали. Пух, перше. Друге, прокачайте свій голос, і це можна і треба зробити у мене на курсі. Третє, вам треба бути собою. Не грати якусь роль, що я ідеальний експерт, я зараз буду робити якось ось так. Бе! Це не прикольно, це не актуально, це не сучасно. І крок номер 4 – обов'язково прийти до мене на курс і прокачати себе. Досить відкладати на потім, досить чекати, що прийде якийсь ідеальний день і я почну проявляти себе. Ні, так не буде. Не прилетить чарівник і не скаже «експектім патронів, все, ти вмієш проявляти себе». Ні, це навичка, яку ми формуємо крок за кроком. Тому діємо, приходимо на курс і отримуємо результати. Па-па!